А ми любимо висовуватись, Паш.
Я знаю, бо
Да.
<laughs>
я тоже.
Ми любимо висовуватись. Причому ми любимо висовуватись, показуючи свою унікальність. На нас косяться, нам похуй.
Ой, коситься страшно, бля.
Нам похуй, Віталь, чи ні?
М, Ну, як показує практика, не завжди.
Ему так похуй. <laughs>
<laughs> Хотілося, щоб було б да.
Що?
Хотілося, щоб було б да, але не завжди.
Міш, тобі похуй.
Я вчора на, на стендапі розповідав е, про банан, про рис в жопі і про ледібоїв. І в цей момент мені реально було пофіг. Але бувають такі моменти в житті, коли, типа, людина вписується в твоє життя, вривається, і ти чомусь наділяєш її якимось авторитетом.
Мгм. Есть такое.
І цей авторитет, він насправді базується, ну, типа, ти думаєш, що там фундамент сильний, а там з часом розкривається, що там просто общественний туалет, а не фундамент. І в цей момент, в цей момент відбувається таке, типа, розчарування, але е- момент ступору, коли перестаєш довіряти всім.
Це все.
Але це насправді про довіру собі. Типа, що, чувак, ну ти ось помилився, да. Але собі довіряти треба, ну, продовжувати. Напевно, якось так.
Коротше, коли ми почнемо переходити у цей рубіж і бачити людей, які виглядають, що їм похуй, їм похуй тільки на ен пі сі. Да?